Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо 5 найвживаніших способів, як сказати "будь ласка" людині, коли людина нам подякувала. І у нас попередній урок був саме про те, як дякувати. А сьогодні ми поговоримо, як відповідати. І перша така найвідповідніша так фраза до українського "будь ласка" — це англійська фраза "you're welcome". Так, воно означає, що welcome, ми знаємо, що саме по собі слово означає "ласкаво просимо". Якщо ми подивимося, ми можемо знайти тут два слова well і come, тобто добре і приходити, так. То мається на увазі, раніше люди казали, що то, що ви прийшли, це добре, ми вам раді, так? А коли ми використовуємо разом з you, you're welcome, то ми так говоримо "будь ласка", так, you're welcome. Далі у нас є my pleasure. My pleasure теж часто вживана фраза. Ми її використовуємо тоді, коли людина нам подякувала, а ми хочемо їй сказати, що те, що ми для неї зробили, нам не було це важко, нам навпаки це було в радість, в задоволення, англійське слово pleasure. І коли людина каже нам thank you, thank you very much, ми кажемо my pleasure, мені було в радість. Третя фраза у нас no, точніше тут дві, да? No problem або no worries. Перша no problem – це в нас так і перекладається без проблем, так, немає проблем. І no worries. О, так, це більше британська така фраза, вона може бути більш неформальна і менш вживаніша, так? Але тим не менш ці дві фрази використовують no problem або no worries. І ці ж дві фрази, друзі, так, ми можемо говорити тоді, у нас так само буде урок, що ми можемо відповісти, коли хтось перед нами вибачається. Так, або каже хтось, вибачте за запізнення, або я, вибачте, я запізнюсь на 5 хвилин. Ми так само можемо почати нашу відповідь з no problem або no worries. І бачите, виходить так, що ми ці фрази можемо використовувати і до you're welcome, так, і мається на увазі, що ми хочемо людині сказати, що будь ласка. І коли ми можемо відповісти, коли людина перед нами вибачається. Чому так? Тому що насправді так, тут немає такої категорії, як будь ласка. Ми просто кажемо, що те, за що людина в даному випадку нам дякує, для нас це не було проблемою. Вона каже, там, ви щось так зробили, якусь таку дрібницю, да? Людина каже, ой, дякую вам. Ви кажете, no problem. Та це взагалі там для мене не було проблем. Да? Тобто просто такий вираз. Це не було для мене проблемою, no problem. Або якщо ви знову ж таки людина, ой, ой, там дякую. Так само, no worries, не хвилюйтесь, так дослівно означає не хвилюйтесь. Тому ці дві фрази можна і використовувати тоді, коли хтось вибачається. Так? Тут людина там вибачається, ви кажете, нема проблем в цьому, так? No problem. Людина вибачається, ви так само кажете no worries, не хвилюйтесь. Тобто воно підходить і до того, як сказати комусь Замість "будь ласка", так і сказати людині, яка перед вами вибачається. Друзі, це третє. Четверта, у нас так само два слова sure і of course. Ось це перше слово sure, воно більш таке нейтральне. Авжеж, так вам хтось подякував, воно так само таке досить нейтральне, sure. Авжеж, так. А of course, воно трошки сильніше, і це звичайно. Тобто ви кажете, хтось подякував, кажете, то це звичайно. Так, я б для вас це звичайно зробив, of course, так, а sure це більше як авжеж. Авжеж, так само. Не хвилюйтеся, авжеж, sure, так, а of course трошки сильніше. І п'ята наша часто вживана фраза — це anytime. Anytime англійською — це у будь-який час. Тобто на українську можна було би перекласти як звертайтеся у будь-який час, так? Звертайтеся, anytime. Завжди радий допомогти, так? Anytime. І у нас тут, друзі, є така ще шоста бонусна фраза you got it. Оце, друзі, така більш неформальна фраза, але вона також часто використовується. І ця фраза використовується тоді, коли нас хтось попросив, так, якесь було прохання, наприклад, ви попросили когось пояснити щось вам, так, вашого друга, когось на сцені, ще когось, і попросити щось, що попросили пояснити, якесь відповісти на запитання, і потім людина вам відповіла, ви кажете "thank you", людина відповідає "you got it". Тобто все, воно зроблено, так, без питань, це щось схоже на українське "без питань". І воно часто неформально використовується, можна почути "you got it, brother", так, без питань, брат, you got it, brother, you got it. Тобто воно несе ось таку, знаєте, неформальне відчуття того, що ви кажете, це було легко для мене. Я радий, що я допоміг без проблем, без питань. Це буде you got it. І ось, друзі, це у нас такі фрази, які ми можемо сказати людині, людям, коли нам дякують. Продовжуйте дивитися мої уроки далі. Бажаю вам всього самого найкращого, друзі. До побачення.